Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео.
Триває цей прямий спеціальний ефір Радіо НВ, яке ви чуєте з радіоприймачів або, можливо, спостерігаєте за нами в Ютубі. Теж непогана опція. Далі поговоримо про справи міжнародні. Буквально кілька днів відділяють нас із вами від старту Мюнхенської конференції з безпеки. Навколо цієї, без перебільшення, помітної або впливової, я би так сказав, події вже зараз згромаджується ціла низка заяв. Ну і стосуються вони, властиво, того, що принесе, який результат буде після цієї зустрічі, тому що там перетнуться найправдоподібніше президент України Володимир Зеленський, який очолюватиме нашу делегацію, ну і віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс, який, власне, і планує зустріч із Володимиром Зеленським на полях Мюнхенської конференції з безпеки. Тарас Семенюк до нас доєднується, експерт аналітичного центру Solid Info. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня, вітаю українців.
Ну, я сподіваюся, що привітаю українців і Джей Ді Венс під час цієї розмови з Володимиром Зеленським. Чого ви очікуєте? Чи можна вже зараз будувати певні прогнози щодо результатів цієї зустрічі, якщо вона підтвердиться?
Ну, ми всі пам'ятаємо позицію Джей Ді Венса, який озвучував під час <clears throat> президентської кампанії Дональда Трампа. Тобто в нас в Україні його позиція викликала доволі таке широке обговорення, навіть критичне обговорення в плані того, що Джей Ді Венс пропонував зупинити війну на лінії зіткнення, бойового зіткнення і умовно йти на певні компроміси. Так, це те, що було. В принципі, ця позиція і співпадає частково з тим, що пропонує Дональд Трамп. Тобто подивимось вже, якою буде пропозиція саме на Мюнхенській конференції, але сама зустріч Джей Ді Венса, віце-президента, і президента України, це певний початок. Це вже друга зустріч офіційна. Нагадаю, що перша офіційна зустріч відбулася на рівні Сполучених Штатів України та України, відбулася у Вашингтоні.
Сполучених Штатів Америки, звичайно, так.
Так, Сполучених Штатів Америки, я мав на увазі, і України, у Вашингтоні, коли Кіт Келлог зустрівся з послом України пані Оксаною Маркаровою.
Угу.
Тобто це була перша така офіційна контактна зустріч, зараз це буде вже друга. Ну і третя, мабуть, мала би бути вже, скажімо, з Дональдом Трампом. Але, як правило, за логікою речей, за логікою протоколу, коли зустрічаються президенти, вони зустрічаються вже, скажімо, коли питання вирішені. Тобто для підписання, мабуть, якихось певних угод або підписання домовлених речей. Тому на Мюнхенській безпековій конференції, очевидно, це є знакова подія, це є важлива подія, тому що, нагадаю, в 2008 році Путін саме на Мюнхенській безпековій конференції назвав розвал Радянського Союзу як найбільшою катастрофою 21 століття, 20-го століття навіть. Тобто не Друга світова війна, не жертви яких вона забрала з собою кілька десятків мільйонів життів, а саме розвал Радянського Союзу. Тому вже тоді Путін зафіксував, що це падіння Радянського Союзу як імперії, як імперіалістичного такого проєкту, він зазнав певного такого, знаєте, такої травми особисто в Путіна, мабуть, у психологічному стані. Ну і він це трансформував на суспільство, ось цю травму. І таким чином війна, яка відбувається сьогодні в Україні, це спроба реставрувати ось цю таку радянську імперію через силу, реставрувати через застосування військової сили. Тому нам важливо, щоб ми і наші союзники, особливо наші союзники, наші партнери, розуміли от суть цього конфлікту, суть цієї війни. Не просто зупинити війну на тих позиціях, яких вона є, але, як я завжди говорю, недостатньо виграти війну, куди важливіше виграти мир після війни. Тобто, щоб війна знов не почалася. Як це було, зрештою, після Другої світової війни, коли держави-переможці зустрілись і умовно домовились про те, щоб створити інститути, створити певні механізми, які би унеможливлювали подальші конфлікти. Тому перша зустріч президента і України та віце-президента Сполучених Штатів Америки – це про формування цієї єдиної позиції, я сподіваюсь, єдиного певного бачення, як ми рухаємось далі. Тому що лише унісон він дає, скажімо, чітке розуміння, що країни є єдині в своєму баченні і розумінні, що таке війна сьогодні, адже ми завжди повторюємо, що це війна не просто по принципу хтось вирішив змінити територіальні претензії, а це є війна на знищення держави, фактично в центрі Європи. Тому залишається питання, подивимося, які будуть наслідки. Але зараз вже важливо, щоб риторика Сполучених Штатів Америки не зводилася до того, що ми називаємо, що Україна повинна йти на поступки заради миру, що Україна має чимось жертвувати. Президент Зеленський неодноразово наголошував, що є така небезпека, і ми це розуміємо, але саме зараз важливо, щоб цей голос був єдиним. Ну, подивимось, після які будуть наслідки цієї зустрічі. Я думаю, що ми зможемо вже побачити якісь певні контури бачення. Ще далеко до миру, але певні контури бачення, як будуть рухатися сторони в цьому напрямку.
Ну, слухайте, якщо говорити про послідовність зустрічей і про те, як ця логіка може вибудовуватись, чи у вас є, ну, бодай попередній план в голові або попереднє там розуміння, що за чим має відбуватися, тому що у нас є, знаєте, нагромадження таке припущень про те, що Кіт Келлог, наприклад, спецпредставник з питань України або зі справ України і Росії, він буде на Мюнхенській конференції.
Потім є таке припущення, що він з'явиться в Києві з візитом. Тут історія з Джей Ді Венсом, яку ми з вами зараз детально обговорили. Ну і фінал, або логічне завершення цих всіх вояжів, це ймовірна зустріч президента України з президентом Сполучених Штатів Америки. Ймовірно, вони зустрінуться наступного тижня. Тобто, ну, елементарно, якщо ми говоримо про послідовність, якою вона має бути і що в фіналі?
Ну, власне, в фіналі би мала бути зустріч з Путіним. Тобто, якщо говорити про механізм припинення війни і механізм укладання, скажімо, завершення війни, то, очевидно, зустріч мала би бути з Путіним. Тут ніяких секретів немає. Тому що зараз відбувається формування єдиної позиції. Наголошую, це важливо для розуміння того, що Україна не залишається осторонь. Раз, що за її спиною не вирішують умовно долю війни і миру далі. Тому я бачу, що саме на Мюнхенській безпековій конференції мало би відбутися це, от, знаєте, складання цих двох пазлів, американського та українського пазлу, в картині того, що ми називаємо майбутні переговори і зупинка війни, і тим, яким буде мир далі. Ну, тут же, знаєте, можна проводити паралель перед тим, як симфонічний оркестр готується до концерту, відбувається репетиція. Оце репетиція. Репетиція оцієї спільної симфонії, як би це можна було назвати, спільної симфонії, те, що ми називаємо переговори з Росією. Адже Росія буде робити ставку на розділення цих позицій. Тобто вони будуть апелювати, і вже Пєсков, фактично рупор Кремля, про це неодноразово наголошує, що нам важливо спілкуватися з американцями. Вони мають ключ до примушення України або змушення України до переговорів. Тобто не начебто Україна не погоджується на мир, це позиція Кремля. Нам важливо показати, що в нас з американцями і з нашими європейськими партнерами є єдина позиція бачення того, що таке війна у своїй такій фундаментальній сутності, які цілі цієї війни Росія переслідує і яка буде протидія, якщо Росія не буде зупиняти свою агресію і не буде йти на переговори. А ця протидія, як на мене, є цілком зрозумілою. Там, де Росія втрачає у військово-промисловому комплексі, там, де втрачає в виробництві нафти, дизелю, там, де запроваджуються санкції, які унеможливлюють функціонування тіньового флоту з продажі нафти, російської нафти, там, де експорт Росії зазнає збитків. Оце основні інструменти. Навіть не люди, які гинуть, даруйте, але в Росії людина Військовий прирівняний просто до звичайного інструменту, до гвинтику в системі, який можна швидко замінити. А от, власне, інфраструктура – це основний актив ведення війни, тому що вона приносить прибутки і вона готує зброю для майбутніх змагань. Відповідно, ось це основний такий фокус уваги, де ми можемо і як ми можемо унеможливити умовно Росію в отриманні своїх прибутків. Тобто це один з інструментів. І Путін, як на мене, буде, тільки лише тоді йти на поступки і буде більш зговірливий. Нам важливо дотримувати, але тут нам важливо, щоб ці санкції, які можуть впроваджувати американці і європейці, вони були в єдиному фокусі з нами. Тобто ми розуміємо, що ці санкції будуть, і це інструмент примушення Путіна до зупинки війни.
Щодо ролі американської адміністрації Сполучених Штатів як таких в встановленні і в дотриманні цього миру, напередодні з'явилася заява радника президента США з питань нацбезпеки Майка Уолтса. Він заявив, що гарантії безпеки для України після війни повинна взяти на себе Європа. Ну, тут одразу повстає питання, що з американськими гарантіями і з американською участю.
Ну, ви знаєте, це є спроба чергова, це, в принципі, не вперше американці намагаються дистанціюватися від Європи, від того, що називається, скажімо, від союзників. Америка це вже проходила під час Другої світової війни, Перл-Харбор фактично це змінив ставлення до Другої світової війни, і Америка тоді включилась. Тобто є спроба окремих політиків і займатися ізоляціонізмом, але ти не можеш бути ізольований від глобальних проблем, тому що якщо ти ізолюєш себе від тих викликів, з якими ти стикаєшся сьогодні, це означає, що ти просто-напросто наражаєш себе на ще більшу небезпеку. В моєму враженні, і так як я це бачу, позиція Дональда Трампа начебто не є про те, щоб закритись і відійти від Європи. Просто Дональд Трамп формує інші фокуси. Для нього, якби це, можливо, нам звучало не зовсім приємно, але для нього війна в Україні – це прохідний етап. Це є проект, який, даруйте за таку прямоту, але який потрібно чим швидше закрити, щоб сфокусуватись на інші процеси, більш глобальні, які стосуються Китаю. Тобто довготривала війна в розумінні Дональда Трампа – це посилення Росії завдяки Китаю далі. Тому максимальна зупинка війни і концентрація уваги на саме на Китаю і на тих процесах, які відбуваються на Далекому Сході, це інструмент оцього такого змагання за лідерство. Тому що основна ціль Китаю – це перехопити лідерство в Америці, тобто змістити Штати з першого місця світового рейтингу. Ось така банальна начебто історія. І вони роблять все для того, щоб бути готовим протистояти. Тому затягування війни для Сполучених Штатів означає виснаження демократичного табору, означає дестабілізацію суспільства, яке може в кінцевому випадку зробити ставку, скажімо, не на демократичні цінності, а саме на авторитарні цінності. І перші такі паростки ми побачили саме в Європі, це є пов'язані з Словаччиною та з Угорщиною, де дві країни вибиваються з єдиного ансамблю позицій країн Європейського Союзу, що, очевидно, дає сигнал і Китаю, і Росії, що Європа слабша є. Це про єдність. Там, де немає єдності, там завжди буде слабкість. І другий фокус уваги – це, очевидно, українське суспільство. Максимально роз'єднати, пересварити нас всередині, щоб ми були слабкі. Тому архіважливо сьогодні, щоб ми шукали цю єдність, яка є фундаментом нашого виживання. Тому що розвал нашої єдності – це означає, скажімо так, стати легкою здобиччю для наших ворогів. Одні будуть говорити, давайте, може, будемо миритися з росіянами, тому що, а що тут зробиш, ми ж бачите, яка складна ситуація. Інші кажуть, ні, давайте будемо воювати далі. Нам потрібна ось ця така харизматична, знаєте, єдність, яка була на початку війни. Тому ось це основні акценти. І підсумовуючи, можу ще раз повторити, що основна ціль Сполучених Штатів Америки – це завершити війну в Україні, щоб сконцентруватись на Китаї, щоб не дозволити Китаю умовно просування і економічно бути готовим для, скажімо, зміцнення своєї армії. За нашими підрахунками, те, що ми бачимо в нашому аналітичному центрі, китайська армія буде готова орієнтовно за 28-29 рік. Це буде пік готовності до застосування військової сили для того, щоб по можливості протистояти Заходом. Америка та Європа це розуміють, і тому вони вже докладають зусиль для того, щоб унеможливити цей сценарій. Як буде, ну поки невідомо, але принаймні спроба загальмувати економічні можливості Китаю та Росії в цьому плані ведуться дуже потужно.
Ну, про ось цю потребу загальмувати, по-перше, війну Росії проти України і унеможливити подальші наступи або повернення до відкритого протистояння. Про це все пише так само і колишній прем'єр Великої Британії Борис Джонсон. Він має спеціальну таку колонку у себе на Daily Mail. Я говорю у себе, тому що він там від 2023 року працює фактично в цьому виданні. Він періодично публікує там ці свої аналітичні матеріали. Про що пише цього разу? Якщо Захід не дасть Україні реальних гарантій безпеки, війна, розв'язана Росією, завершиться тріумфом Владимира Путіна. Я навіть зацитую тут фрагмент. Настав час шокувати Путіна силою нашої рішучості, і людиною, яка здатна це зробити, є Дональд Трамп. Причому те, що в США тепер новий президент, Джонсон називає обнадійливим. Ну тут, знаєте, повстає питання те щодо того, про який тріумф Путіна пише Борис Джонсон, тому що апетити Росії значно ширші, ніж просто упокорення України і нейтралізація політична Києва.
Ну, ви ж розумієте, що, наприклад, 9 травня це буде в нас скільки років після завершення Другої світової війни.
Угу.
День перемоги 9 травня Кремль планує дуже гучно відзначити.
Ну, це у них, у нас це буде 8-го, та. Угу.
До чого я це все веду? А я веду це до того, що, скажімо так, пояснення, що таке перемога і комунікація перемоги, кожна зі сторін буде мати своє. Тобто Путін буде комунікувати свою версію перемоги. І він це буде робити 9 травня на Красній площі, в присутності Сі Цзіньпіня, в присутності умовних своїх союзників. Тобто вони будуть вже говорити, що вони перемогли, що вони умовно не допустили там розширення НАТО, що вони там виступають на захист російськомовних і вони досягли, і так далі, і так далі. Тобто Кремль буде робити все для того, щоб ми до 9 травня максимально ослабили свої, як суспільство, українське суспільство, максимально ослабили свої позиції. І якщо хтось з європейських політиків буде присутній 9 травня теж на Красній площаді, оце, власне, буде трактуватися Путіним як така велика перемога або шлях до цієї великої перемоги, тому що якщо на початку війни він був ізгоєм, то зараз до нього їдуть в гості. Першим таким сигналом це був, власне, БРІКС, засідання БРІКС у Казані минулого року, в листопаді. Тобто, коли до нього приїжджали учасники, члени клубу БРІКС. Це вже пропаганда Кремля подавала як вихід з кризи, як ставання з колін.
Угу. Ну, це така, та.
І тому зараз буде...
Угу.
Так, тобто це буде історія про власне, от трактування перемоги з їхньої точки зору, з їхньої точки зору. Тому ми ж маємо своє, ми ж бачимо, що наша перемога основна яка? Це те, що держава Україна існує, адже ціллю російської війни проти нас це знищення нашої держави, це денацифікація, повернення умовно України, української нації в стан так званого народу Радянського Союзу. Адже народи в Радянському Союзі не були окремими політичними інститутами, так, самоутвердження. Тобто це не були окремі держави, це просто були народи, яким достатньо було мати свою якусь примітивну культуру.
Угу. Ну, позбавлені політичної або дипломатичної потенції і так далі. Тому... Угу.
Ми ж маємо окуповані території, але це питання часу, коли окуповані території можуть повернутися під контроль офіційного уряду України.
Угу.
Тому держава існує.
Ну, тут, на жаль, теж постає питання щодо того, як цей час впливає на тих людей, які перебувають під окупацією, але це вже такий гуманітарний трек, я думаю, про нього окремо належить говорити. За сьогоднішню розмову я вам подякую. Тарас Семенюк, експерт аналітичного центру Solid Info, з нами на прямому зв'язку. Коротка мить, новини, і почуємось в наступній годині.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.